Так особливо ніякого там впливу на психіку не було, тому що ми більш-менш якби були готові психологічно до цього. Ну і плюс перед самим АТО ми проходили навчання на полігоні, тому трошки, скажімо так, нас трохи встигли підготувати, принаймні психологічно і все. Ну, ми були готові, знали, що може бути. Ну, якось так.
Да, я скажу, що страх полягав в тому, що какать хотілося дуже, от, мабуть, коли найбільше було страшно. От, ну це щоб пожартувати. Мабуть, найстрашніший момент був, коли я записувався в добровольчий батальйон. Я стояв на станції метро в Києві, чекав людину, яка мала піти, забрати в штаб і там може познайомитись. Я раз п'ять відходив, думав втікти вже. Тому що, насправді, це дуже страшно йти і там думати, що ну, непонятно куди там, і непонятно, чи взагалі була на той час держава. Я націоналіст, я нікого це не приховував, але ну, одна справа, коли ти... Ну, ми коли були в Азові спочатку до взяття Маріуполя, у нас була одна зброя на троє людей, наприклад. Уже ближче до взяття Маріуполя там видали людям, кого не було зброї, пістолети. Але якби, ну, розумієте, що проти ДНР всіх, як мінімум, автомати, я їх брав в плен, якби той же час, я ж знаю, яка там зброя. І найгірше, що в них було, це якісь обрези чи карабіни мисливські, ну, бути тільки з пістолетом, ну, стрьомно, якби. Тому, мабуть, оця незрозумілість, як буде далі, це найстрашніше. В лавах міліції, як і будь-яка міліція, я з пошаною ставлюсь до деяких міліціонерів. Наприклад, мені потраплялись міліціонери з Горловки, там їх 3% з тих, що прийшли на наш бік, які з нами воювали і були кращі, наприклад, за мене в багатьох речах. Є серед міліції люди, поліції, які, ну, такі вагомо, справжніми чоловіками, але їх дуже мало. І проблема в тому, що міліція – це такий орган, який ну, завжди боровся з добровольцями і завжди буде боротися, тому що це система, добровольці – це нова система, і тут, ну, зіткнення з системою виходить. Не давали створити, бо розуміли, що люди, які керувалися батальйоном, це Дмитро Корчинський, не будуть підпорядковуватись міліції, ну, з своїх якихось ідеологічних причин. Ну, це і було основною проблемою – світогляд, от, боротьба світоглядів.
Вони, ну от к нам приходили і говорили, що з підвала вилазили там і стріляли. Я говорю, з чого? 120-миллиметрових орудий, це як? От такого вона і впала зразу тобі на сарай. Людині начинаешь рассказывать. К нам приходили вот трое, одна женщина, два мужчины, рассказывали, что там видели, как вы по домам стреляете, вот так просто утром вы выходите и стреляете по домам. Ну, людині просто починає. А особливо з жінками дуже тяжко спілкуватися там.
Поэтому то, що ми слухали на початку там, квітня, і матюки, і обзивалися, там два хлопчика по 10 років йшли, сказали нам, що он, дивіться, укропи йдуть. То це понятно, що не дитя саме, а батьки йому це все розказують. А вже кінець літа, вже то так йшли, то бабушки, там, дідушки, хлопчики, беріть там яєчка, що може треба, там яблучка, картопля, все є.